Екран темніє, з'являється текст із золотим відблиском, тема «Міф про Озіріса, Ізіду, Ізіду та Гора». Уявіть себе в стародавньому Єгипті, землі фараонів і величних богів. Озіріс був першим царем Єгипту, мудрим і справедливим правителем. Його дружина Ізіда була заступницею жінок і матерів. Але злий бог Сет заздрив своєму братові і замислив його знищити. Сет зрадив Озіріса, вбив його і розкидав частини тіла по всій землі. Та вірна Ізіда зібрала всі частини і поховала їх. Ізіда втекла в зарості Нілу, де народила сина Гора. Коли він виріс, то вступив у жорстоку боротьбу з дядьком Сетом. Гор переміг Сета і повернув мир на землю. Гор оживив Озіріса, але той вирішив залишитися в царстві мертвих, де став фараоном і суддею. Гор став покровителем земних фараонів, а Ізіда – заступницею усіх жінок і матерів. Єгиптяни вірили, що Озіріс щороку вмирає і воскресає разом із природою. Коли Ніл розливається і поля зеленіють, це Озіріс повертається до життя, приносячи родючість і мир. Міф про Озіріса, Ізіду та Гора. Дякуємо за перегляд.